Добрий ранок, мої любі хлопчики і дівчатка. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, це літо. Літо – наступна пора після весни. Всі його чекають з нетерпінням. І дорослі, і діти. Давайте запросимо літо до нас у гості. Літо дарує нам тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів, стигнуть ягоди, фрукти, овочі. Літо приготувало для нас смачненький сюрприз. Червона, солодка, пахуча, росту низько, до землі близько. Що це, дітки? Здогадалися? Так, це суниця, запашна, солодка. А хто це між суницею ховається? Кудись поспішає. Це невтомні мурахи, будують собі будинок, мурашник. Подивіться на нього. А зараз помилуємося жучками, бджілками, метеликами, яких дуже багато влітку. Коли ви влітку з дорослим підете в ліс, будьте обережні, уважні, не їжте невідомих ягід, грибів, не торкайтеся комах. Пташки теж радіють теплому літу, вони літають високо в небі. Тварини влітку більш активні, навколо багато корму, багато важливих справ, в тому числі готують запаси на холодну осінь та зиму. Дітки, подивіться, як гарно навколо влітку. Літо вдягається у зелене, червоне, різнобарвне вбрання. Зверніть увагу на літнє небо. Небо влітку буває ніжно-блакитне. Хмарки на небі білі, пухнасті. Хмари мають форму різних тварин і предметів, схожі на вату, на пір'їнку, на купу снігу. Хмари порівнюють з білими корабликами або з білогривими кониками. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде дощик. Дощик улітку теплий, а після нього на небі з'являється веселка.
Природа подарувала літку самі довгі дні, щоб усі могли зробити важливі справи. Влітку ми більше часу проводимо на свіжому повітрі. Бігаємо, стрибаємо, граємось з піском. Літо – це чудова пора для відпочинку. Наше заняття закінчується. Давайте пригадаємо ознаки літа. Молодці, дітки! Будемо чекати на літо. До зустрічі!